Уху!
<laughs> Наконец-то мы на
Kilyos. Море під Стамбулом. Зараз підемо пробувати, яке воно
Не, водичка хороша.
гаряче чи холодне. А ну, ш- ш- в шляпі дама сидить, бутербродик кушає.
Не гаряча, но прохладна. Да. Да, подкрепиться надо.
<laughs> Я теж взяла бутербродик, такий сендвіч, сендвіч. Будемо їсти.
Ну, почти сэндвич, наверное.
Чия подруга? Хто загубив? Хто загубив корову? Альо. Це корова, мабуть, втікає від е, курбана, щоб її не зарізали.
Вона як коти ото ходять, так і корови глянь.
Маленька. А в неї на, на вусі висить номер, значить, вона втекла дійсно, може.
Молоденька корова, зараз он поїсть уже.
Ой-ой-ой. Ого, маленька корова. От-та-та. Ох. О. <laughs> То корови, то коні ходять. Отакий різноманітний пляж з різними живностями, з медузами, такі ковбої. От-та-та.